Добрий день, друзі, товариші. Е, хотів би зняти відео на тему шиномонтажа, на тему пластирів. Прокус у боковій зоні ремонтує мій. Бо якщо тут в зоні стику з поверхнею дороги, тут я раджу тут не ремонтувати і не заморочуватись, викинути колесо людям. А це про прокус от в цій зоні, от там є пошліфовано. Справа в тому, що ось це мені приніс знайомий, я зазвичай відмовляюся від такого ремонту. Це мені приніс знайомий колесо, йому на іншому шиномонтажі цю гулю заліпили пластиром номер сто двадцять. Ось бачите, який я зараз буду ліпити, це яким вони заліпили, сто двадцятий номер. Справа в тому, що такий вид ремонту здійснюється дещо по-іншому, як люди собі думають. Я пошліфував, взяв це колесо на ремонт, пошліфував, наніс клей, посушив, прогрів, приліпив, і колесо повинно мінімум двадцять чотири години при нормальній плюсовій температурі, там, тобто більше п'яти градусів, повинно висохнути, вижати клей. Зазвичай цього не робиться, люди спішать, а хлопці беруть гроші. Ось бачите, от це було приліплений пластир, і через півгодини колесо було забортовано, він був відірваний. Я затупив, не зняв одразу, от видно, на які, де він тримався, а де не більша площа він тримався. Справа в тому, що він має велику питому вагу відносно безкамерної латочки, він у своїй основі має тканину, і просто відцентрова сила, яка впливає на нього, він же приклеєний отут, в боковій частині, відцентрова сила його реально відриває. Тому, щоб знали, коли от ставлять вам на шиномонтажі такий пластир на гулі, або взагалі, і радять вам залишити, коли ви, звичайно, відмовляєтеся, вам треба вже їхати. Хлопці ліплять, в кращому разі кажуть, що гарантії ніякої, в гіршому разі просто ліплять, беруть гроші, а ви їдете, бо дуже я ж через декілька днів замічаєте ту саму гулю. Цього робити не потрібно. Потрібно, якщо вам радять залишити, залишайте, якщо не радять, самі спитайте. З таким пластирем колесо краще залишити, щоб воно вижило, висохло. Краще не збуртоване, не одіте на диск. Ну, як вже така історія, що вам потрібно хоча б мати запаску в дорозі. Запаску ви знімаєте, кладете, а це хоча б мати про запас, якщо далеко дорога. То нехай хлопці вам збуртують, але не качають. Щоб е, пластир добре мився.
Ну, майте це на увазі. До побачення.